Так, це мій маленький розсадничок. Це у мене румба. От деякі люди покупляли собі трошки. Це в мене, це в мене, у мене квіки і амі. В цю сторону йде і в ту сторону йде. Румба, першорічка, де-не-де починає цвісти. Але квіки і амі цвіт пішов повним ходом. Це в мене виходить одна із самих ранніх полуниць. Даже буде раніше Альбі. І оце Альба. Альба також пішла. Це першорічка, другорічка. Ось там вона ще не цвіте. Першорічка все-таки швидше цвіте. І нам тепер потрібно прокропити неї від грибкових хвороб. Так що ця, яка цвіте, вже трішечки пізнувато. Цю, яку цвіте вже, я буду прокроплювати квадрісом. Він від грибкових хвороб, від фітофтори, від, від всяких таких неприємностей. Але в його менший строк очікування. А основну плантацію я буду прокроплювати Фалькон. Це дуже хороший препарат. Я його використовую на винограді. Він дуже добре бореться з грибковими хворобами, але термін в його очікування тридцять днів. Тобто ця полуничка, яка цвіте, пройде тридцять днів, але я взагалі даю більше на недільку-дві, щоб надійніше було, бо я хочу цю полуницю їсти. Так що ось цю другорічку я буду всю прокроплювати фальконом. Там термін очікування якраз потягнеться. А цю, яка вже зацвітає, амі і квіки, я буду прокроплювати квадрісом, тому що в його менший термін очікування. Так що рекомендую фальконом або квадрісом. Фалькон все-таки ж мені кращий. До його не йде звикання і він більш ефективніший від грибкових хвороб. Так що кропимо, спішимо, того що зараз все буде йти занадто-занадто швидко. Ще неділька дві-три і полуничка буде вся цвісти. І ми більш нічого не встигнемо. Так що підкормлюємо, прокроплюємо. Зараз гаряча пора, так що кожної неділі робимо обробку або дві. Або кормимо, або кропимо. Далі буде.